17 година в столиці України. Час новин на п'ятому. Олексія Данілова звільнили з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Відповідний указ оприлюднили на сайті президента. На місце Данілова Володимир Зеленський призначив Олександра Литвиненка. Раніше він очолював Службу зовнішньої розвідки. Головою ж Служби зовнішньої розвідки тепер призначено Олега Іващенка. Нагадаю, що Олексій Данілов був 13-тим секретарем РНБО України і обіймав цю посаду з жовтня 2019 року. Російська ракета забрала життя молодої жінки у Новогродівці Донецької області. Ще одна людина поранена. За повідомленням обласної військової адміністрації, окупанти вдарили по місту вночі двома ракетами. Зруйнована адмінбудівля та ангар. Також пошкоджено гуртожиток, два приватні будинки та нежитлові приміщення. Крім того, під ворожим вогнем були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Загарбники з дронів скинули вибухівку на Берислав. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, троє мирних жителів поранено. Водночас у селі Одрадокам'янка росіяни атакували двома FPV-дронами автобус, який віз гуманітарну допомогу. На щастя, водії і пасажири не постраждали. На Дніпропетровщині постраждала літня жінка. Зранку московити з артилерії обстріляли Нікополь. За даними обласної військової адміністрації, у місті спалахнула пожежа. Понівечені майже 10 приватних будинків, газогін та електромережі. Напередодні ввечері російський дрон «Камікадзе» атакував Марганецьку громаду. Водночас по Червоногригорівській громаді окупанти вдарили із важкої артилерії. Під прицілом ворога була і Сумщина. Московити вдарили по цивільній інфраструктурі Білопілля. Як повідомляє військова адміністрація області, загарбники скинули керовані авіабомби. Поцілили в міський центр дитячої та юнацької творчості та майже 20 домівок. Уночі ворог атакував шахедами Миколаївську та Харківську області. Про це повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. Залізяче летіло з тимчасово окупованого Криму та Курської області Ерефії. Усі 12 безпілотників мобільним вогневим групам вдалося збити. Після нічного обстрілу Харкова у будівлі підприємства вибиті вікна. Напередодні в регіоні загинув літній чоловік, постраждали четверо жінок. Керовані авіабомби ворог скинув на Вовчанськ та місто Дергачі. Снаряди влучили у понад 20 помешкань та господарчу споруду, повідомляє військова адміністрація. Крім того, під прицілом ворога були Куп'янський та Чугуївський райони.
В Одесі частково відновили рух електротранспорту після вчорашньої російської атаки. Як інформує міська рада, на лінії вийшла половина машин, проте поки що із затримками у графіку. Напередодні загарбники гатили по Одесі балістикою. Про наслідки російської агресії в етері п'ятого розповів речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук.
Б'ють дійсно кожного дня. Сьогодні тривога лунала, правда, обійшлося без обстрілів, але вчора ввечері знову прилітала балістика. Було дуже гучно і прилітала знову в рекреаційну зону. Є ушкодження, є руйнування. Це бажання помститися в тому числі. Треба було би бункерно один раз провести по привозу і послухати, якби він дійшов до кінця базару, послухати, що йому говорять наші продавчині на привозі щодо нього.
Українська ракета «Нептун» підсмажила російський корабель. Збройні сили України атакували судно «Костянтин Ольшанський» у Криму. Цю інформацію підтвердив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Які саме пошкодження у нього ще уточнюють. Також у військово-морських силах України розповіли про деталі про ураження ще одного корабля розвідувального «Іван Хурс». Дотепер інформацію щодо цієї цілі верифікували. Ганна Рибалка розповість деталі.
Україна очищує Чорне море від ворожих кораблів. У військово-морських силах повідомили про ураження ще одного, вже четвертого за останній час судна окупанта. Йдеться про великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». У ВМС розповіли, працювала українська ракета «Нептун». Ушкодження уточнюються, але він не в бойовій готовності.
Было принято решение на поражение и этой единицы нашим «Нептуном». Поражение точно тоже было нанесено. Уточняются повреждения. Повреждения однозначно он тоже получил. В любом случае он сейчас тоже не боеготов.
У 2014-му російські окупанти викрали корабель «Костянтин Ольшанський» в Україні. Вони штурмували його 10 років тому, 24 березня в озері Донузлав. Українських офіцерів вороги вивели на корму. Члени екіпажу виконували гімн України і вигукували «Слава Україні!». 9 років ставленики Путіна судно грабували, знімали обладнання, використовували для комплектування інших кораблів. А на 10-й рік війни вирішили відновити український корабель, кажуть у ВМС, щоб працював проти України.
Зрозумівши, що кількість великих десантних кораблів постійно зменшується, вирішили відновити його, наш корабель,
Для того, щоб використовувати в своїх інтересах, але не просто відновити, а видати його для внутрішнього споживача і навіть для Москви в якості або Мінська відновленого, або Оленегорського горняка, тому що обидві ці одиниці вони відновити неспроможні.
Корабель Костянтин Ольшанський ворог готував до логістики перевозити боєкомплект, аби росіяни могли обстрілювати південь України. Напередодні стало відомо про ураження великих десантних кораблів «Азов» та «Ямал». Чи готується йти на дно ще один Іван Хурс? Уточнювали. Тепер стало відомо офіційно: Сили оборони України уразили розвідувальне обладнання, і він нині не боєздатний. Тож під час роботи по ворожих цілях у ніч на 24 березня ЗСУ підбили одразу 4 судна.
Мова йде про роботу ракети «Нептун». Це там саме той «Нептун», який дуже влучно свого часу, в тому числі відстріляв і по крейсеру «Москва». Ураження відбулося саме тоді, коли була масована атака і були уражені також великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». «Нептун» не просто живий, він уражає, і я думаю, що багато цікавинок з участю «Нептуна» нас ще очікують.
Нині у ворога в Чорному морі повноцінно можуть функціонувати 5 десантних кораблів, кажуть військові. І нагадують, загроза застосування ракет «Калібр» існує. Тож сили оборони міркують, як знищити ці ракетоносії. І доки вони існують, це ціль для ЗСУ. Ганна Рибалка, 5 канал.
Служба безпеки України затримала чоловіків, які намагалися підірвати залізничну колію на Полтавщині. Зловмисників піймали під час закладання саморобного вибухового пристрою. Ворожими поплічниками виявилися чоловіки з Київської та Харківської областей, яких завербували спецслужби ФСБ.
У разі вчинення підриву окупанти сподівалися порушити логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів і пального для ЗСУ. У затриманих вилучено мобільні телефони, з яких вони координували злочинні дії зі своїм російським куратором, кадровим співробітником 5-ї служби ФСБ. Його особу вже встановлено Службою безпеки. Саме він поставив агентам завдання вчинити диверсію на залізниці у період масованих повітряних атак рашистів на об'єкти критичної інфраструктури України 21-22 березня цього року.
Тренуються штурмувати і повертати українські землі. Спецпідрозділ «Кракен» провів тактико-спеціальні навчання. Бійці відпрацювали не тільки наступальні маневри, а й мінування шляхів, якими супротивник може підтягувати додаткові резерви. Головне управління розвідки зазначає, що під час тренувань особливо зосередилися на вдосконаленні бойових навичок під час визволення населених пунктів.
10-та річниця Національної гвардії України. З нагоди дати Володимир Зеленський вручив державні нагороди нацгвардійцям. Президент зазначив, що окрім бойової, Нацгвардія виконує ще й захисну функцію всередині нашої держави, допомагає ліквідовувати наслідки російських ударів і підтримує безпеку. Глава держави наголосив, що історія завжди пам'ятатиме подвиги воїнів з 2014 року.
Захист Харкова, оборона Київщини, бої проти російських терористів у 2014 році на Донбасі та захист життя на Донбасі зараз. Героїзм у найжорстокіших протистояннях. Україна завжди буде вдячною воїнам Національної гвардії України, зокрема воїнам підрозділу «Азов», які захищали Маріуполь та Азовсталь. Ми пам'ятаємо про всіх українців, усіх оборонців Маріуполя, усіх азовців, які зараз в російському полоні. Держава робить все можливе, щоб повернути їх додому.
У НАТО розглядають варіант збивати російські ракети. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ Польщі. Анджей Шейна, заступник міністра, повідомив, у НАТО аналізують різні варіанти, зокрема збивати ракети, якщо вони близько до кордонів країни-учасниці. Це має відбуватися за згодою української сторони з урахуванням міжнародних наслідків. Російська ракета в повітряному просторі Польщі цими вихідними – це перевірка пильності Збройних сил країни, додають в польському МЗС. Напередодні посол РФ у Польщі проігнорував виклик для надання пояснень. Нота протесту буде надіслана Росії в інший спосіб, запевняє міністерство. Угорщина допоможе встановлювати особи загиблих через російські воєнні злочини. Про це повідомила Національна поліція України. Керівники поліції обох держав провели зустріч в Ужгороді. Вони обговорили співпрацю. Будапешт допомагатиме протидіяти нелегальному обігу зброї, наркотрафіку та злочинності. Основа співпраці – вибухотехнічний напрямок. Крім цього, українські поліцейські пройшли курси з підводного розмінування у Будапешті. Раніше Угорщина надала обладнання та екіпірування для розмінування ворожих пасток. В уряді Орбана корупційний скандал. Спалахнув він через оприлюднення аудіо з голосом колишньої міністерки юстиції. На записі голоси Юдіт Варги описує, як урядовці домоглися видалення доказів із протоколів суду для того, щоб приховати свою роль у корупційних схемах. Запис оприлюднив колишній чоловік міністерки Петер Мадяр, опозиціонер і антиорбанівець. За його словами, запис було зроблено у квартирі колишнього подружжя. Він уже передав його до прокуратури Будапешта. До цього опозиціонер не раз звинувачував уряд Орбана у корупції.
На 98-му році життя помер український вчений та народний депутат кількох скликань Ігор Юхновський. Про це написав львівський міський голова Андрій Садовий. Юхновський очолював парламентську опозицію «Народна рада» у 91-му році. Був одним із творців незалежності України, створив Львівську наукову школу статистичної фізики і був почесним громадянином міста. Написав більше 500 наукових статей та 7 монографій і підручників. На появу його сина чекав увесь батальйон. Військовий з Дніпра став татусем у той час, коли виконував бойове завдання. Радісну звістку повідомила дружина, коли він повернувся на місце дислокації. Чоловік не встиг до народження дитини, але приїхав забирати немовля із пологового. Зворушливу історію розповість Наталія Москаленко.
Тримайте, будь ласка. Дякую, що обрали наш пологовий. Будемо чекати вам з нетерпінням вас ще.
Сьогодні 30-річний Юрій серед найщасливіших. Він тримає на руках новонародженого сина. Каже, мріяв про нього давно.
Відчуття, ну, як сказати, найкраще, тому що це щастя наше. Це дивишся і сльози на очах, тому що від радості, ну, знаєте, одне тільки прикро, що зараз все, ще декілька днів і я поїхав далі.
Юрій військовослужбовець, захищав батьківщину у найгарячіших точках. З дружиною познайомився випадково у під'їзді, коли працював будівельником. Вона ж, директорка місцевого видавництва, йдучи додому, помітила юнака. Подружжя каже, не рахують спільних років, бо мають відчуття, ніби разом усе життя. Найбільшою мрією було стати батьками.
Ми дуже хотіли і чекали, але я все ж таки за те, щоб життя тривало і зручного часу немає, і не настане ніколи. Треба жити зараз і завтра може і не бути.
Народжувати Наталія мала 21 березня. Юрій повинен був приїхати з фронту на пологи. Проте ранок 20-го змінив усе. Через зміни стану здоров'я жінки лікарі вирішили її негайно оперувати.
Я трошки чуть не зламала собі голову, да, бо коли кровотеча у жінки під час вагітності, то йде ліч на хвилини. Дякую команді, все було готово, була готова операційна, було готово анестезіологи, Ірина була на зв'язку, примчала, теж ми всі були разом.
Наталія дякує лікарям, бо завдяки їм народився здоровий хлопчик вагою майже 3 кілограми та зростом 53 сантиметри.
Ой, привіт! Привіт!
Жінка каже, мріяла, що у важливі хвилини біля неї буде чоловік, але він у цей час виконував бойове завдання на запорізькому напрямку. А коли дізнався, що дружина народила сина, відразу кинувся до них. Бо, розповідає Юрій, народження сина чекав весь його батальйон. Малого назвали Богданом, Богом даний, на честь майбутнього кума-побратима. У лікарні кажуть, усі вже звикли працювати у стресовому режимі, бо під час війни їхнім пацієнткам додалося тривог.
Майбутнє України народжується в наших стінах. Війна завжди негативно впливає на всіх, особливо на породіль. У нас є бомбосховища, і вони всі спускаються під час тривоги.
Юрій вже незабаром повертатиметься на передову, а Наталя з малям житиме у батьків, чекатиме на чоловіка. А поки що щасливий батько дякує медикам.
А вона летіла, на жаль, на світофори. Ну, саме головне, що з дружиною все добре і з сином все добре.
Да. Якщо нам довіряють, ми повинні не підводити.
Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Раніше, ніж торік, стартувала посівна в центральній частині України. На Черкащині аграрії вийшли в поле і розпочали її з посіву ячменю. Це вже третя посівна в умовах війни, і щорік вона тяжча, кажуть фермери. Із якими надіями розпочинають новий сезон у сюжеті Яни Лимаренко.
Для тракториста Анатолія Бабінця ця посівна ювілейна 30-та. А нині вперше у полі в цьому сезоні. У сівалці його трактора пивоварний ячмінь. Каже, вперше сіє такий, на нього з'явився попит. Тож власник виділив площу. Робота йде легко.
Пожалуйста, раз. І все. І воно тепер сіє. Раз і повело по полу. І замальовує, бачите, де посіяно, де не посіяно. Це ж сюди не посіяно, сюди посіяно.
Виходу на роботу тракторист Анатолій дуже радий. Каже, за зиму знудився і вже рвалась душа у поле. Каже, цьогоріч вийшли на 2 тижні раніше. Погода аграріям посприяла.
Ну ось посіємо ячмінь, тоді посіємо горох. Це ж від цього зависить, якщо морозів не буде, посіємо горох. А тоді беремо і будемо сіяти сою, просо таке. А бо зима в нас пшениця, все посіяно. А тоді почнемо після гороху, вже почнемо соняшник сіяти. Перешкод не було ніяких поки, на даний момент. Як оце на сьогоднішній день, то поки в нас як таких бойових дій немає, то поки сприяє всьому.
Першу культуру ячмінь засіять на 115 гектарах. Якщо погода не підведе, у трактористів на це піде 3 дні. Але, кажуть агропідприємці, швидко не обсіються. Дощі будуть і вони загальмують посівну. Один рясний дощ призупиняє роботу на 2-3 дні.
Погода нам далася в цьому році раніше зайти, так як кажуть.
Перша змога зайти в поле, ми зразу зайшли, щоб не втратити вологу, яка накопичилась у нас за зимній період. Зима сприятлива, да, по поводу снігів, що не було багато опадів дуже. Але ж ці морози нічні нас ще стримували, ми могли б навіть раніше зайти.
Агроном Володимир Марченко каже, третя посівна в умовах війни тяжча, ніж дві попередні. Через призов не вистачає агропрацівників. Цьогоріч сіють зовсім без добрив. Їх закуповувати нерентабельно через низьку ціну збуту зерна. Тож сподіваються на родючість чорноземів і гарну погоду.
Найбільший, мабуть, це буде збут, тому що ціни на зернові культури дуже, дуже знизилися порівняно з минулими роками до війни. Але ж нам не можна пускати руки. Ми аграрна держава, ми повинні сіяти, вирощувати. Годівля корів, у нас тваринництво.
На Черкащині засіють майже 450 тисяч гектарів ярих зернових і зернобобових. Ще майже 400 тисяч гектарів віддали під технічні культури, майже 200 тисяч гектарів під озимими. Традиційно найбільше площ в області засіють кукурудзою, соняшником та соєю. Завдяки запасам ресурсів аграрії не мають браку пального. Проте, за прогнозами, на цей сезон залишатиметься гострою небезпека обстрілів та проблема продажів зерна за кордон.
Проблеми з збутом у нас вже були в 2023 році такі наявні. Наші аграрії знову-таки зробили запаси, зробили для себе висновки, як зберігати врожай і минулого року. Тому все, що накопилося в минулому році і не реалізовано за межі, воно все досить гарно збереглося, особливо ті врожаї, які призначені для тваринництва в першу чергу. Все, що планувалося реалізувати на зовнішні ринки, практично більшість врожаю було реалізовано саме морським шляхом. І будемо сподіватися, що всі домовленості, які йдуть сьогодні по одеським портам, по дунайському мореходству, то ми всі ці домовленості дадуть змогу реалізації врожаю і у 2024 році.
Агропідприємці активно користуються державними програмами, тож на Черкащині затвердили програму аграрного розвитку регіону. Вона стосуватиметься співфінансування нових сільськогосподарських бізнесів з обласного бюджету. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
3000 кажанів випустили харківські зоологи у природне середовище. Усі рукокрилі перебували на зимівлі в міському центрі реабілітації. Протягом холодної пори року їх годували, напували та вкладали спати у холодильники. Із поверненням весни кажанів повернули на волю. Щоправда, кажанячий випускний ледь не зірвався через російські обстріли.
У Харківському екопарку купа відвідувачів. Такий ажіотаж спричинили кажани.
Багато їдять.
Да, я ж кажу, вони можуть з'їдати третину своєї ваги
Ого.
і за один день.
У рукокрилих випускний. У дику природу після зимівлі у центрі реабілітації повернуться одні з найбільших в Україні кажанів.
Руда вечірниця – це один із найрозповсюдженіших видів кажанів в Україні, один із найбільших кажанів в Україні. Ось так от вона виглядає. Дуже активна, хоче вже летіти, але треба трошки почекати, ще зарано.
Майже всю зиму фахівці центру напували, годували та вкладали спати у холодильники цих ссавців. Через постійні обстріли міста кажани потребували особливої уваги.
До нас також потрапляли кажани з контузіями, яких забирали прямо з будівлі, в яку було пряме влучання. Вони страждають так само, як і люди, можливо, навіть інколи і більше.
Через ці ж таки обстріли ледь не зірвався і сам випуск. 22 березня росіяни вдарили по об'єктах енергетики, у місті стався блекаут. Та у центрі не припиняли готувати кажанів до випуску.
Кажани, вони не розуміють, що таке відключення електроенергії або якісь інші обставини. Вони відчувають прихід весни, ми не можемо їх не випустити.
Для повернення кажанів у природу саме час, вночі тепло і з'явилися перші комахи, тож тваринки не голодуватимуть, а ще для них підготували тимчасові помешкання.
Ми створили такі моделі бетонних будиночків для кажанів. Тобто, ну, кришка, ось вона. Тобто вона для того, щоб він був зачинений, а отвір знаходиться знизу. Тобто кажани, вони обирають саме такі сховища у природному середовищі.
Брали участь у випуску кажанів усі охочі. Фахівці наголосили, що при цьому важливо дотримуватися правил безпеки і брати тваринку лише у рукавичці.
Ви отримаєте кажана на ладошку сюди, посадите його, підіймаєте і дивитесь, як він полетів. Якщо вони холодні, то вони не полетять відразу.
На розігрів декому з кажанів потрібно хвилин 10. Вони дрижать усім тілом і згодом розправляють крила.
Оно живое или нет? Конечно. Я боюсь, что оно не живое, но они сонные, девчульки, они сонные.
У небо над екопарком злетіли 3000 кажанів. Це половина від тимчасових мешканців центру, які там зимували. Інших доправлять у Полтаву та Дніпро, де випустять у природне середовище. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.
Один крок до Євро. Наша збірна з футболу сьогодні зіграє вирішальний матч. За путівку на цьогорічний чемпіонат Європи українці боротимуться проти збірної Ісландії. Матч відбудеться в польському місті Вроцлав. Гравці тренуються та готуються до гри. У попередньому поєдинку на виліт українці зуміли на останніх хвилинах здолати команду Боснії та Герцеговини, хоча і програвали.
Завжди важко грати.
Before the match, they are feeling this atmosphere, they are feeling pressure, they are feeling everybody's talking about it.
Перед матчем гравці відчувають цю атмосферу. Вони відчувають тиск. Усі про це кажуть.
But I remember when I was a player, when you make first step on the pitch, when you touch the ball, you forget about everything.
Втім, пам'ятаю, коли я сам був гравцем. І коли ти робиш перший крок на полі, коли ти торкаєшся м'яча, ти забуваєш про все.
And I don't think so the same problem about the motivation on the pitch.
І я не думаю, що це проблема з мотивацією.
I think all the players now, they are a little bit nervous, but when they start to work, I'm sure they will forget and they will be thinking about only about the game.
Я думаю, що всі гравці зараз трохи нервують. Проте, коли вони починають працювати, я переконаний, що вони забудуть. Вони думатимуть лише про гру.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин знову повертаємося до наших розмовних студій.